Прекрасні дівчата, Олена Дубас з вами. Будь ласка, підписуйтесь на мій аккаунт @dolenafit, тренуємося разом. І сьогодні ми знов працюємо, і знов ми працюємо з нашим корсетом. І робимо акцент на руки. Тобто, достатньо відчутно тренуючи корсет в упорі, ми також будемо відчувати працю рук, бо в упорі саме руки теж дуже гарно працюють. Дві вправи у нас, два підходи будемо робити. десять разів кожна вправа у кожному підході. І традиційно ви завжди можете зробити більше, а можливо менше, як підходів, так і разів. Орієнтуйтесь на своє самопочуття, своє завдання, а також на те, як конкретно зараз ваше тіло може працювати. Перша вправа у нас упор четвереньки, також плюс дві опори стопи. І складніший варіант, я роблю саме його колінами, ми не торкаємося підлоги. Більш легший варіант – коліна на підлозі. І чергує з четвереньок ми виходимо в горку, прибирає почергово то одну долонь, то іншу на протилежну стопу. Будь ласка, не хиляйте тазом у боки, намагайтеся рухатися тазом по центру вгору. І гарненько, дівчата, відштовхуйтесь від долоней, якби розштовхуючи килимок у боки, наче хочете розірвати його. По десять разів кожна долонь. І сьогодні пропоную робити вдих, коли ми рухаємося вгору, і видих, коли повертаємося в упор. Повертаючись в упор, дуже важливо живіт зібрати, не стягуючи, не здавлюючи, а саме зібрати до центру. І, звісно, у цьому допоможе видих. Ви навіть можете цей видих озвучувати. Так буде набагато легше тіло зрозуміти, що треба. Перша вправа вже є, компенсуємо, струшуємо руки і трошки витягнутися на один бік, на інший. І також компенсувати зап'ясток, кілька витягуючих кіл. І йдемо далі. Друга вправа ще більш цікавіша, ще більш балансова і тому ще більш складніша. І ми знов прибираємо долонь почергово то одну, то іншу, але зараз нам треба пересувати себе у бік, утримуючи баланс і доторкаючись до протилежної стопи, якби проносячи ногу під собою. І що тут головне, нам треба утримувати баланс і не дати собі впасти, наприклад, на куприк. А це що, дівчата? А це нам приклад наших працюючих рук. Виштовхуємося з опорної долоні і не даємо собі впасти. Робимо також по десять разів на кожен бік, що пропоную тут. Вдих, коли ми торкаємося долоню стопи, видих, коли повертаємося в упор, І будьте уважні, я знов роблю більш складніший варіант, коли, повертаючись в початкове положення, не торкаюсь колінами підлоги. Але, звісно, ви можете робити більш легший варіант і, повертаючись в початкове положення, торкатися колінами підлоги. Також момент з диханням. Можна ще один варіант. Наприклад, на кожну частину, кожна половинка вправи присвячуємо окремий дихальний цикл. У бік дихальний цикл, початкове положення дихальний цикл, тобто і вдих, і видих, і туди, і туди. Так буде точно легше перенести навантаження і на переходах встигнути зібрати живіт. Так, прекрасні основні вправи. Перший підход маємо. Треба компенсуватися, струшуємо руки, витягуємося із підйомом рук, струшуємо знов, робимо коло плечима, рухаємо головою, вперед можна нахил зробити, назад можна нахил зробити. Робимо коло кістями, компенсуємо зап'ястки. Ану, зізнавайтеся, ви завжди компенсуєтеся зі мною чи пропускаєте цю дуже важливу процедуру? Пишіть в коментарях, пишіть, не соромтеся. Ну а ми вже закінчили перший сет, сетів усього два, я з вами тут, але ви пам'ятаєте, що завжди можна зробити більше. Час від часу я вам це нагадую. Але завжди ми розуміємо свої сили і чи треба це нам. Отже, другий сет, другий підхід. Повертаємося до першої вправи, де ми на вдиху витягуємося тазом вгору назад, видих, повертаємося в упор, чотири плюс два опори, кісті, коліна, стопи. Більш легший варіант, коліна торкаються підлоги, більш складніший варіант в початковому положенні, коліна підлоги не торкаються. Я роблю другий варіант. Тому будемо уважні і обираємо той варіант, який зараз потрібен саме вам. Головою не болтаємо, не закидаємо її назад, не провалюємо поперек, зібраний живіт пам'ятаємо, плечі від шиї подалі, від вух подалі, шия довга, красива. В подібних упорах завжди використовуємо всі м'язи наших долоній, наших пальців. Все рівненьке, все відкрито. Кожним міліметром кожної зони долоні торкаємося підлоги. Ніяких гачкоподібних пальців. Розчепірте пальчики. Маємо першу вправу, другий підхід. Треба струшувати руки, треба повитягуватися у боки, продихати. Треба зробити кілька кіл кістями, компенсувати зап'ясток і поїхали, друга вправа. Знов упор і переходу у боки. Балансові, будьте обережні. По тулубу важливо тримати нейтраль. Нейтраль Це коли живіт зібраний, поперек не провалений, між лопатками не провалена, шия довга, плечі від шиї, немає горбів різних, таз не підкручений. Два варіанти дихання тут пропонувала вам. Перший – вдих у бік, видих, повертаємося в упор. Другий – повний дихальний цикл і вдих і видих у бік, і повний дихальний цикл в початковий упор. Обирайте самі. І маніпулюйте, грайте вашими стопами. Вони живі, вони працюють, вони допомагають дуже сильно нам. І амортизуйте, амортизуйте, як пружинки працюйте. І посмішки, дівчата, посмішки, посміхаємося, тренуємося із задоволенням. І нагадую, dolenafit, мій аккаунт. Рухайся з Оленою Дубас. Якщо ще не підписаний, будь ласка, приєднуйтесь. Ось так майже непомітно ми закінчили другу вправу, другий підхід, струшуємо руки, витягуємося, роблячи повороти у боки. Дуже важливі, дуже корисні подібні ротації нам. Рухаємо плечима, рухаємо кістями. І по завершенню можна ще раз гарненько потягнутися, руки через боки, вверх до сонечка. І, звісно, знов фінально струшуємо руки і прибираємо будь-яке навантаження з них. Ну що, тренуємося разом із задоволенням. До зустрічі на наступних тренуваннях. Дівчата прекрасні, повертайтеся.